Що робити, коли тебе шантажують і обіцяють всім розказати про твій позитивний ВІЛ-статус? Із цією страшною ситуацією стикнувся австрієць Томас Нойвірт. Його шантажували, що весь світ дізнається про його хворобу, і він не знав, що робити. Але відмотаємо трохи назад. дві тисячі чотирнадцятий рік. На Євробаченні перемагає епатажна Кончіта Вурст. Гомофоби шаленіють, а пісня Rise Like a Phoenix збирає мільйони переглядів та прослуховувань. Про Кончіту говорять по всій Європі. Тоді ж усі дізнаються, що за цим образом приховується австрійський співак Томас Нойвірт. Він дає інтерв'ю, знімає нові кліпи та записує альбом. У своєму насиченому графіку він знаходить трохи часу і робить медичний огляд. Виявляється, що у нього ВІЛ. Томас розказує про це близьким людям і починає приймати спеціальну терапію, яка допомагає стримувати ВІЛ-інфекцію. Завдяки цим таблеткам людина стає повністю безпечною і живе звичайне життя. Але колишній хлопець Томаса починає його шантажувати і каже, що усім розкаже про позитивний ВІЛ-статус співака. І тоді артист наважується на сміливий крок. Він вирішує сам оголосити цю новину.
Я ніколи не дам права мене лякати та впливати на моє життя, розказати самому краще, ніж коли це зробить хтось інший.
Зараз Томасу тридцять шість. Він записує нові альбоми, знімається у кіно та реаліті та продовжує надихати людей по всьому світу. Який би статус у тебе не був, ти чудова людина, яка має право кохати і бути коханою. Головне, не забувай про презервативи та завжди слідкуй за своїм здоров'ям.